двадцять четвертого квітня Горішні Плавні відзначили визначну подію – День міста. Адже саме двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року колишнє селище набуло статусу міста. Попри те, що урочисті заходи відбулися минулого тижня, ми й досі повертаємось думками до цих світлих миттєвостей.
Центральною подією знакового для нашого міста дня двадцять четвертого квітня стали урочистості в Палаці культури і творчості. Перед її початком у фоє мистецького закладу вирувала справжня атмосфера родинного свята. Саме тут зустрічалися мешканці Горішніх Плавнів, ті, хто стояв у витоків створення міста, та ті, хто сьогодні продовжує примножувати його славу. Серед гостей першопрохідці, які свого часу будували Горішні Плавні, колишній Комсомольськ, із перших кілочків і цеглинок. Поважні мешканці міста, серед яких Анатолій Антонець та Анатолій Ухналь, щиро посміхалися, згадуючи минулі роки. Для них День міста має особливе значення, адже це наче день народження їхньої спільної великої справи.
Трохи відповідальність давить, що, що, що дожили до такого періоду. Оце вже мені вісімдесят сім років. Я хочу побажати, щоб кончилась війна. Оце саме лучше побажання, а остальне буде отстроєно, зроблено, все буде красиво.
У фоє Палацу культури розгорнулася художня експозиція із назвою «Горішні плавні очима юних художників», підготовлена вихованцями дитячої художньої школи.
На початку березня місяця навіть ми розпочали роботу. Ми з дітками виходили на пленери, робили замальовки, а після цього вже перетворювали в творчі композиції наші роботи. І ми вирішили з викладачами так, що якщо місту шістдесят п'ять років, то нехай буде шістдесят п'ять найкращих робіт представлені на нашій виставці. Роботи представлені в п'ятнадцяти художніх техніках і матеріалах. Брали участь дітки від семи до сімнадцяти років. Брали участь всі учні художньої школи від першого до сьомого класу. Ви можете сьогодні побачити цей результат, і я думаю, що він досить високого рівня.
Малюнки юних митців передавали щиру любов до рідних вулиць, парку і набережної. Від експозиції віяло теплом, щирістю і вірою в майбутнє Горішніх Плавнів. До фоє все прибували і прибували гості урочистостей, представники міської адміністрації, обласної ради, почесні громадяни, ветерани праці, діячі культури, освіти, медицини, спорту та представники інших галузей, що формують життя громади. Обійми, усмішки, теплі розмови про минуле і сьогодення. У кожному куточку палацу відчувалася гордість за спільні досягнення та прагнення до нових звершень. Присутні згадували про те, що особливої краси і розквіту Горішні Плавні набували завдяки праці гірничодобувних підприємств компанії «Феррекспо».
На жаль, ювілейний для міста рік розпочався із неприємних подій, що нині стримують роботу комбінатів. Почесний громадянин міста Володимир Бадагов, який очолював Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі сьомого років, щиро переймається нинішньою ситуацією. Він добре розуміє нерозривний зв'язок між розвитком горішніх плавнів і стабільною роботою комбінатів. Усвідомлюючи труднощі, з якими сьогодні стикаються керівники підприємств, Володимир Бадагов із особливою емпатією підтримує їх, адже колись сам вів комбінат крізь непрості часи.
Я все робив, щоб комбінат процвітав, працював, і щоб місто було прекрасним, і щоб люди були щасливі і заробляли хорошо.
Володимир Бадагов висловив щиру надію, що всі виклики сьогодення будуть подолані, і металургійні гіганти знову запрацюють на повну, підтримуючи економічний розвиток і добробут мешканців Горішніх Плавнів. Важливим гостем урочистостей став почесний громадянин Володимир Афонін.
Я ініціатором був присвоєння е, місто Комсомольськ в сімдесят второму году році. Поэтому для мене це, це все. Хочеться побажати, щоб е, працював нормально комбінат, у людей була робота, у людей були кошти для життя, ну і благополуччя, і мирного неба.
Під оплески гості зайняли місця у великій залі Палацу культури, де на них чекали привітання, виступи артистів і щирі емоції. Докладніше про урочистий захід ми розповімо у наступних випусках інформаційної програми «Новини».